І всім привіт, з вами Ваньок Паріньок, і ми сьогодні будемо грати на Майнфренс. Ну, вже почався третій сезон Майнфренсу, а я ще тільки на першому зіграв один раз. Ну, записав відео. Ну і що? І ми погнали! Так, в цій серії я буду добудовувати оцей дім. Я вже його почав будувати, мені тільки добудувати. Ну і може ще добуду трохи алмазиків. Так, там хтось плаває. Ну, хай плаває. А я буду добудовувати будинок. Мені тут ще тільки трошки зосталося в тому будинку, щоб добудувати нього. Це вікна повставляти тут того. Того вікна будуть, це панорамне вікно буде. Так, і ще де? Ну, ще тут того велике вікно буде. Це буде з видом на половину спавну. Ну, як на половину, на частину і на острів той, що на другому березі. Так, мені треба побільше скла. Я не знаю, чи мені скло сюди все я використаю, чи ні. Ну, побачимо. Так. Так, тут отако. Так, це во лишнє. Щоб симетрично було. Симетрично, так, добре. Знизу заставляємо і такого помалесеньку ставимо блоки. Так, далі можна добудовувати цей будинок. Мені трошки тут помішали. Так, далі добудовуємо. Ну, як добудовуємо? Доставляємо стекло. Так, чуть-чуть підлагало. Тут того. Я не знаю, як той будинок буде виглядати, бо я перший раз будую цей будинок. Так, перший стак пішов стекла, а в мене ще є стак з половиною. Так. Ага, не хочу вставити. Все. Поставили. Ну, виглядає більш-менш добре. Верх у нас буде це з, ну, як єлі, здається, єль чи як воно по-українськи. Дошки з хвойного дерева. Ага, з хвойного дерева. Так, і далі добудовуємо. Так, я тут лишній блок поставив. Тут, здається, темнувато буде, це треба факела ще взяти. Так, і далі добудовуємо потолок. Я вище не буду лупити, це буде максимальний потолок. Я зверху зроблю по-іначому. Так, я там побачив, що бракує одного блока драбинки. Так. Далі добудовуємо. А мені ще треба буде єлі добути трошки. Ну, трошки треба буде почекати, щоб підвал зробити. Ну, підвал. Це не підвал буде знизу, а склад, можна так сказати. Так, і хватить? О, хватило. Добре. Тут того темнувато якось. Як на мене, це темнувато тут. Це поставимо такого факела. Добре.
Угу, не скрізь хватило. Не скрізь хватило досок. То мені треба тут того, а тому як я зроблю. А я знаю, як все одно не буде видно. Так, я такого зроблю. Хоп-хоп-хоп. І, ну, якщо зверху подивитися, це буде так не файно, але такого це, як на мене, це добре вийшло. Якщо зверху не дивитися, це взагалі бомба. Так, хоп. Так, і вже майже готово тут того. Ще тільки трошечки. Так. І щоб верх так був не плоский, а щоб якось відділявся, це я зроблю такого. По краях поставлю блоки, ну, як блоки, півблоки. Так, сюди, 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 сюди. Так, і ще трошки. Ще трошки. Я вже половину заклав. Так, і мені треба буде розширити свій склад. Так, бо у мене малий склад знизу. Як малий? Там взагалі складу майже нема. Там тільки пару тих сундучків. Ви здіваєтесь? Та ви здіваєтесь, мені не хватило. Добре, я це за кадром поставлю. А мені треба зараз. А ну як він збоку виглядає? Ні, ну більш-менш файно виглядає. Добре. Там во, я знаю, що я поставлю. Хоп, хоп, добре. Ще бомба. Я б сказав так. І таку ставимо по боках. Так, ще тут того трохи лістви насипемо. Такого. Ну, як на мене, файно виглядає. Так, і ще ставимо сюди во. Я в цій серії хочу. Так. Хочу хоч би послоїти цей будинок добудувати. А в наступній, може, алмазики піду шукати. Так, тут того треба якось ще заставити так, щоб файно було. Ага, ліства в мене ще є. Наскільки відео триває? 4 хвилини, воно щось мале дуже. Так, і сюди заходимо. Так, тут темнувато. Я зразу побачив. Так, і мені треба ще лістви. Так, лістви мені треба, щоб далі добудувати. Ні, це не листва, це листя. Дубове листя. Щось по-русски я сказав ліства, але правильно листя. Так. Добре, сюди, сюди, хаотично так насипаємо, щоб було вигляд несиметрії. Ага, якось, по-моєму, такого можна зробити. Ну да, такого файно так. Сюди во насипаємо листя. Ну тут во можна побільше насипати, там від такого, як будто воно ползло по цьому моєму будинку. Так. Сюди, сюди. Так, сюди не треба. Листя так, тако, тако, тако. Ну, можна такого. Та бляха, чо я промазую з листям? Так, опа, опа, так.
Ну, можна все листя використати, те, що в мене є тут сюди. Ззаді стінка буде така. Ну, як сказати. Тут того листя лишнє, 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 все. Ну, виглядає більш-менш файно. Як на мене, це файно, так то того, да, файно. Або можна такого зробити. Хоп-хоп-хоп. Хоп і хоп. Як будто хтось половину стінки добудував, а на наступне було лінь. Ну ладно. Та бляха, куди я впав? В шахту якусь. Так, добре. Ну тут того більш-менш добре, все. Все, будинок свій я добудував майже. Тільки тут того залишилось трохи добути. Я зараз за кадром добуду. Сюди люк поставити. І зроблю тут того все файно. Так, ну і що, я пішов добувати. Так, все, я включаюсь. Того я маю добудувати таково. Ну, такова підлога має бути файна. Так, я тут того лишній блок поставив, бо тут того не цей блок має бути, а цей во. Ну, це значить, тут того теж на стінках має такі во блоки бути. Щоб файніше було так. Сюди. Далі такого, такого. Тако, тако, тако і тако. Добре, далі єль. Ну, тут того дуже легенький підлога буде. Тут того я б не сказав би, що вона така якась, що відділяється, але щоб гарна була підлога, ну і щоб не така була похожа на, коротше, підлога як підлога. Так, сюди, сюди, далі є, далі я сюди не те, що треба поставив. Так, такого треба, тако, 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 далі таково є, сюди, сюди, далі сюди, сюди. Так, і такого, добре. І далі ми ставимо таково блоки, щоб вони були, не пересікались один з одним, добре. Мені повинно хватити цих блоків. О, лібно хватило, добре. Так, далі люк треба зробити. Люк треба зробити, а люк з чого буде? Ну, з цього, наприклад. Добре, люк є. І люк ставимо ми сюди. Добре, ну і тепер можна склад робити. Так, скільки в мене дерева є? Дерева в мене мало є. Так, я надіюсь, до мене в склад ніхто не буде вломуватися, ніхто не буде брати мої речі. Але надіятись можна на все, але не завжди воно буде так, як треба, так добре. І хоп сюди, і сюди. Так, факел. У мене інвентар забитий, мені треба викласти речі.
Так, сюди. Сюди, я сказав. Так, добре. <clears throat> Мені все здається. Я тут того сундуків доставлю, тільки треба ресурси повикидати з мого інвентарю. Так, желізо я не буду викидати, знаючи тих ігроків, що грають на цьому сервері, це вони можуть взяти желізо. Так, сюди, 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 сюди. Так, тільки м'ясо треба трошки взяти. Ну і добре, я візьму це, так і сюди викину. А знаєте чого? Бо я ще маю добудувати свою кришу. А криша в мене буде такого. Добре, сюди. І ми вилазимо на кришу. Я надіюсь, вже кріпери не будуть підходити до мене до будинку, бо перед записю в мене два рази будинок зірвало кріпери. Як назло, добре. Ну все, файно виглядає все. Так, це ось стоп землі ламаємо. Ну і все. Я на цьому, певне, буду закінчувати. Всім дякую за перегляд, хто дивився це відео. Ну і всім пока, до зустрічі. Чекайте нових відео.